Покатушки продовжуються. Тепер ми катаємося вже на Солісі R X п'ятдесят із реверсом і з ходозменшувачем. Отак от собі люди підбирають тракторця, не можуть визначитися ще. Хто ще не придбав, значить вам до нас. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без передоплати. Замовляйте, привозимо. Такий от Соліс R X п'ятдесят з реверсом. Покатушечки.